Доброго дня, компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження. Це Porsche Panamera дві тисячі тринадцятого року, трьохлітровий бензиновий двигун. Panamera S у нас, сірий колір, максимальна комплектація. Дивіться, як виглядає. Яких нюансів по технічній частині, в принципі, немає. Є невеличкі притертості, але не критично. Безключовий доступ на чотирьох дверях. Panamera S, преміум акустика BOSE, пам'ять двох сидінь, безключовий доступ, сто двадцять п'ять тисяч рідного пробігу. Мультикермо, подивіться, тут вентиляції, пам'яті, пневма, все працює, не спускає, чорна стеля, люк. По. Все працює, заводиться, камери триста шістдесят, двозонний клімат-контроль, вентиляція підігріву передніх сідушок, підігріви задніх сідушок, подивіться, як ззаду виглядає. Дуже нарядно. Даний автомобіль можете придбати в кредит, в лізинг, обміняти на свій старий автомобіль, а також купити за готівку. Приїжджайте, компанія «Своє авто», Стрийська двадцять вісім, Солонка. Приїжджайте, тестуйте і забирайте цю красуню. Компанія «Своє авто».